Поїхали. Доброго дня. Друзі, ще один автомобіль, який ми пригнали з Америки, компанії Beavers. І у вас такий величкий, невеличкий огляд буде на Mazda C X п'ять. Mazda C X п'ять — це, напевно, один з самих популярніших автомобілів в Україні, які люди замовляють, приганяють. Чому? Тому що він доступний, тому що, знову ж таки, це паркетник, тому що класні ціни на нього виходять. І, в принципі, він дуже, як на мене, як дешевий в обслуговуванні. Мається на увазі кузовні запчастини і так далі. Тож, друзі, Mazda C X п'ять, дві тисячі двадцятий рік, два і п'ять в повному приводі на бензині, з пробігом сто вісім тисяч кілометрів, в комплектації Touring. Touring – це друга комплектація з трьох, є Sport, Touring і Grand Touring. Grand Touring максимальна. Ще є Signature, але як єдинорожка, його треба пошукати, прям нереально складно. Тож, друзі, купили ми в Америці, в США цей автомобіль на аукціоні за шість сімсот. Торгували ми його, напевно, ну, десь місяця два. Ми намагалися знайти в правильний в наш бюджет, а саме в вісімнадцять тисяч з ремонтом. І у вас перед очима вісімнадцять тисяч з ремонтом. Тож, які були пошкодження? Пошкодження було фара, капот, крило та бампер. Ну, знаєте, все типове, типовий удар для, ну, для всіх, напевно, там майже всіх автомобілів. Ось сюди, отак от. Всі призм-, всі аварії трапляються або ось так, або на ту сторону. Це дев'яносто відсотків аварій трапляється саме так. Е, розкажу зараз трішечки по ремонту, скільки це все коштує, а потім вже підемо, я вам покажу комплектацію, як вона виглядає, в якому стані і так далі. Тож, друзі, що я був дуже приємно здивований та задоволений. Запчастини не по оригіналу, чесно кажу, але, знову ж таки, слухайте ці цифри, ці цифри я ще ніде не бачив. сто доларів. Крило, бери не хочу. Бампер сто доларів. Бампер сто доларів. Вдумайтесь, да? Фара двісті п'ятдесят доларів. L E D. L E D. По F P S, F P S, тук. Накладочка ось така хромова, тисяча сто гривень. І капот у нас, е, якщо я не помиляюсь, ми замовляли його з Польщі, він нам обійшовся двісті п'ятдесят доларів. Тож, друзі, раз, два, три, чотири, п'ять. По факту ми тут навіть не назбираємо, тут наш сімсот доларів. Більше всього це все зайняло фарбування. Чому? Раз, два, три. А, вибачте, ще було, що ми трішечки ріхтували ще дверку. Чотири. Тут іде трьохслойна фарба, перламутр. Сама любима фарба всіми малярами, в кавичках. Тому що, по-перше, вона береться за неї дорожче на тридцять відсотків, ніж звичайна фарба при фарбуванні.
І дуже складно попасти саме в колір. Попасти в колір, тому що, граючи під світлом, граючи під сонцем, дуже легко не попасти в нього, а дуже складно попасти. Але я вважаю, і клієнт, який у нас сьогодні вже забирає машину, також вважає, що ми попали в колір, і він надзвичайно задоволений. І зі своєю дружиною вони сказали, що Макс, все класно, попали, чітко, дуже задоволені, роби сертифікацію, роби е, ремонт ходової частини, замінюй все, що потрібно, і гей, ми забираємо. Тож, друзі, пофарбували, все зробили, а то, що я казав, саме дорожче вийшла ця малярка. Раз, два, три, чотири з перламутром, е, вісімсот, е, сімсот п'ятдесят доларів, сімсот п'ятнадцять доларів, по-моєму. З розборкою, зборкою. Ось, тому сімсот п'ятнадцять плюс запчастини на сімсот, і того півтори, і ще якісь мелочі, там якусь накладочку ми ще поміняли, щось там дотягнули. От, отак от і вийшло в ремонт в дві тисячі доларів. Фотографії обов'язково докладу, щоб ви бачили, які була, і вінчик також добавлю або в описі, або в відео. Е, тож, друзі, погнали. Е, що у нас є? У нас є лед фари, у нас є класний, е, як на мене, в принципі, вид автомобіля. Е, тут у нас, да, ось така емблемка, за емблемкою у нас ховається дисктронік. Також у нас є датчики, е, які в лобовому склі, як ви можете бачити. Да? І за допомогою цих датчиків тут є круїз-контроль, да, за допомогою якого ви їдете і насолоджуєтесь, і відпочиваєте під час дорозі. А, що типово для Америки? Класна тачка, умовно, там, да, там за двадцятку і так далі і тому подобне, але по факту не парктроніків, не передніх, не задніх, але що це Америка? Це типово для Америки, це типовий американський ринок, де таких речей, не знаю, не люблять вони. Чи не хочуть, чи не люблять, ну, коротше, вони від цього не кайфують і такого нема. Е, що саме головне, що забув сказати, вісімнадцять тисяч вона нам обійшлася, така на ринку у нас коштує двадцять дві. Без преувеличень і тому подібне. Ви заходите, дивитеся пошкодження, які були, знову ж таки, я вам прикріплю, подивитись, і ви зрозумієте, що реально на ринку двадцять дві штуки стоїть така машина. Ось, е, погнали далі. Е, друзі, що у нас є? У нас є класні диски. сімнадцять диски, да, ось такі вони кла-, класно виглядають. Е, до речі, ціна такого диска, е, вісім тисяч на розборці. Не купували, але знаю, бо зараз саме таку ще одну Мазду ми вже ремонтуємо, і скоро вона також буде на огляді. А там просто прильот в ходову частину спереді. Ось. А, далі, друзі. А, дуже класна зручна функція — це безключовий доступ. Да? Знову ж таки, ключик у нас де? Де у нас ключик? Да, в карман. Ми його поклали. Як кажуть, волшебство, нічого лишнього.
Нажав, да, воно закрилось. Нажав, воно відкрилось. Дуже зручна функція, особливо коли ви з якимись пакетами йдете, тримаєте, там, достать там незручно, там, там, оп, там, і опа, закрили, там, чи опа, чи відкрили. Дуже класно. Далі, е, у нас в дзеркалах стоять датчики сліпих зон. Ви можете подивитися, ось вони тут видно такою е, сірою зоною. Така там підсвічується машинка, коли, е, знову ж таки, є якісь перешкоди. Е, далі, загнали ми машину на моєчку, зробили ми комплекс, поубирали, трішечки похімчистили, трішечки попилисосили, помили. Ну, все як полагається, як має віддаватися клієнту, щоб він сів і був правильно задоволений. Ось, друзі, що ми можемо бачити далі? Е, ми бачимо, <clears throat> звичайно, стандартний пакет, да? Відкривання, закривання передніх та заднього скла, це центральний замок, блокування скла та електрорегулювання дзеркал. Е, що неочікувано ні для мене, ні для клієнта, музика Bose. Зачасту вона йде в комплектації Grand Touring або Signature, але в нашому випадку вона також йде тут. Також у нас такі ж Bose йдуть і піщалочки, які ви також можете бачити в салоні. Якщо ви подивитесь, то ось тут піщалочка, і з іншої сторони також у нас піщалочка Bose. Це дуже крута музика, це топ-музика. Ось, може, отут. Да, от, і ось там буде краще видно. Тож, друзі, швиденько, коротенько, але про все. Двохзонний клімат-контроль, датчики е, у нас сліпих зон, я вже казав, підігріви передніх сидінь, обдув лобового скла, обдув заднього скла, е, моніторчик, де ви можете підключити навігацію. Ось. Е, далі у нас іде е, перемикання, да, коробки передач, ви можете це перекинути в спорт режим, да, в manual коробку, так називаємо. Ось, також ви можете використати спорт режим, еко-режим та нормальний режим для своєї їзди. Що тут ще є? Е, з допомогою ось такої е, шайбочки ви можете перемикати станції, можете перемикати треки, це голосніше, тихіше, і знову ж таки електроручник або автохолд, тобто він сам ставить на ці всі речі на ручник. Е, піщалочки у нас Bose, що дуже важливо для тих, хто поціновувач музики, хто розуміється на музиці і любить дуже веселий, класний і якісний звук. Далі у нас тут є е, дзеркало заднього виду з затемненням. Що це значить? Це значить, коли вам їдуть ззаді, мелькають, вам воно гасить умовно і вам не так роздражає на очі. Ви це все класно просто можете вже контролювати, і воно вам допомагає. Далі у нас підлокотничок є. В підлокотничку у нас є дві зарядочки та зарядочка під телефончик, додатково ю ес бі-шний.
Підстаканечки у нас є. Ви можете бачити, також у нас є люк, що дуже класно, знову ж таки він регулюється. Да, два положення, або, як це кажуть, як плавнічок акули на провітрювання, да, або, знову ж таки, повністю відкриваємий люк. Що незручно, але або що вже випіндрьош, коли ви закриваєте люк, то вам потрібно це робити дотяжку рукою, закривати шторочку, а саме я маю на увазі ось про ось це. Ось. А посадочка в автомобілі класно, їдеш зверху, дивишся, не бровочка, не питання парковки, нічого вам не стоїть в питання, тому що все зручно, дуже компактно, дуже високо і прям дуже-дуже класно. А, особисто поїздив на ньому два дня, хочу сказати, що дванадцять з половиною літрів на повному приводі цей автомобіль у нас любить поїсти. Ось такий невеличкий у нас, е... як ця хуйня називається? Бардачок. Ось такий невеличкий у нас бардачок. Місця сюди, ну, чесно скажу, дуже мало, але знову ж таки, напевно, знаєте, під серветочки якісь ще там мінімальні речі. Ось. Тож, спереді ми поглянули, пропоную подивитися, що у нас ззаду. Щодо зручності салону ззаду. Чесно скажу, нічого особливого тут немає. Да, мається на увазі по електронній системі, тут не піддував, не сидінь, не обігріва, не вентиляція, але дуже класний, якісний салон. Сідаєш і дуже комфортно, дуже зручно. Ззаді їздити в подорож буде втрьох дуже-дуже зручно. Що в нас тут є? Лише відкривання-закривання скла та отакий ось підлокотничок, да, який допомагає вам для комфорту, для зручності. Їдете, царьок. Такий класно. Що, знову ж таки, прикольно, чого немає в більшості автомобілів цього класу, да, або за такої цінової політики. Підстаканечки і ось такий класний, е, така ніша для телефона. Чесно скажу, продумали, ну, дуже круто. Такий ще є такий потаємний такий карманчик. І що ззаді класно, є дві підзарядочки під ю ес бі, під телефончик. Прям, ну, дуже, ну, продумано, дуже просто практично до, ну, до неможливості. Під'єднуєте, закриваєте, ложите, не заважаєте, ні звідси не тянете, ні з салону не тянете, ні з багажника не тянете. Дуже класно. Підключив, розмовляєш, нікому не заважаєш. Дуже круто, дуже комфортно. Ну ось, з моїм зростом, да, там сто сімдесят вісім, да, от те, що тут ще сантиметрів там вісімнадцять-двадцять, там так точно є і дуже комфортно. Ногам, колінам нічого не заважає. Просто собі розкинулись, підлокотничок, якщо знову ж таки там Нема кого посередині розкинулось, дуже класно. Їдеш, просто кайфуєш. Щодо багажничка, погнали подивимось. Перше, що кидається в погляд, коли ви підходите до задньої частини автомобіля, да, саме до багажника, це такий класний роздвоєний вихлоп. Виглядає дуже ефектно, дуже спортивно. Да? Одна вихлопна, друга труба. Дуже-дуже класно. А з практичної точки зору, що ще дуже класно і дуже продумано від Mazda? Одна і інша заглушечка під крюк. Якщо потрібно вам когось буксирувати, чи, не дай Боже, ваш автомобіль потрібно буксирувати і нема можливості саме зробити це рівно, це дуже класно відкриваєте, закручуєте і вас тягне. Mazda, ну тут чесно продумано. А, що ми можемо бачити? У нас немає, знову ж таки, парктроніків, знову ж таки, це типова ситуація для Америки. Може бути в самій жирній комплектації, не Mazda лише там, а там Toyota, Honda, але не бути парктроніків. Ну, така вона Америка. А, є камера заднього виду, яка, з допомогою якої ми можемо зручно, вона вам підказує інтерактивно, куди паркуватися, показує а, лінії нахилу. Ось, і знову ж таки ви бачите, і ви для себе перестраховуєтесь і дивитесь, скільки ще залишилося відстані до, до якоїсь перешкоди, і вам знову ж таки комфортно і зручно. А далі ми бачимо такі от шильдики, да, Mazda C X п'ять з A W D, що значить All Wheel Drive, що знову ж таки в перекладі е, повний привід. Це дуже, знову ж таки, класна функція для тих, хто любить поганяти зимою, там дуже страховочно. І Skyactiv G, це в них така система е, двигуна, знову ж таки, один із модифікацій. Тож, друзі, електро, кнопка, да? Що з ключа, що з салона, що з кнопочки. Ось. Е, відразу можна даже побачити, да, тут скільки тут е, стоїть коробок, чого вони тут стоять. Бо наш клієнт Михайло попросив нас замінити амортизатори, е, свічки, фільтра, масла в коробці, в редукторах, е, в двигуні. Ще ми знайшли пару салінблоків. І це все ми завжди віддаємо клієнту, щоб клієнт бачив, що таки ми це все поміняли, що це дійсно це все правда і так далі. Тут ви можете бачити фару, яку ми поміняли, це накладочку, яку ми поміняли. І знову ж таки, ось отут, от, бачите, амортизатори, фільтра, коробочки з-під масла, з-під свічок і багато-багато іншого. Все те, що ми виконали. Щодо місця в автомобілі в багажнику. Ось коробочки, ви бачите, не маленькі. Да? Знову ж таки, ми тут все обережно склали. Ось. Місця, ну, як на мене, прибагато. Ну, ну не прибагато, багато місця, кажуть, завжди не буває. Ось, е, зручно. Я от сів, мені дуже комфортно, і ззаді ще, ще напевне, один поміститься. Ось, е, знову ж класна, да, така полочка зверху над вами, захищаючи від дощу, від сонця. І завжди можна приємно сісти там з друзями або виїхати, там, хто любить на рибалку, хто любить виїхати в ліс. І знову ж таки комфортно, класно провести час за допомогою таких ось, як кажуть, дрібничок, але вони дуже класно це все впливають на вашу гармонію.
А, що у нас іде в комплектації ще додатково? Е, які запаски? Бачите, це у нас іде сабвуфер, знову ж таки компанія Bose, тому це ще одне підтвердження, що тут дуже крута музика, дуже класна мультимедіа. Е, запасочка, крюк, е, домкрат е, та балонний ключ. Знову ж таки, те, що вам потрібно, якщо, не дай Боже, у вас щось пробилось з колесом. Ось. Е, Друзі, тож місця, як на мене, забагато для подорожі, для якихось далеких поїздок, чи до бабусі там в село, чи за кордон. Вам буде більш ніж достатньо місця для трьох, чотирьох, а то й п'яти е, середнього розміру чемоданчиків. Ось. Тож, е, невеличкий підсумок. Е, Mazda двадцятий рік, два і п'ять в повному приводі, сто вісім тисяч кілометрів з мінімальними пошкодженнями. Е, обійшлась клієнту вісімнадцять тисяч доларів. У нас таке на ринку коштує двадцять два і більше. Е, якщо вам потрібно відремонтувати, якщо вам потрібно пригнати, проконсультувати чи порадитись щодо якогось автомобілю чи щодо ремонту, ви завжди можете до нас звертатися, писати, е, дзвонити, заходити в гості чи просто приїжджати на каву. Друзі, тож компанія Beavers приганяє з будь-якої країни точку світу, з будь-якої країни автомобілі. Ремонтуємо, рихтуємо, фарбуємо, сертифікації, постановки на облік, хімчистки, все, що завгодно, все, що аби ви були задоволені своїм автомобілем. Тож, друзі, слідкуйте за нами, підписуйтесь в Instagram, Facebook, TikTok, YouTube і так далі. Ви з нами, ми з вами, і ми приганяємо автомобілі саме для вас.